Программа по предпринимательству. Там будут рассказывать, как это. У нас будет 21
Розпочинаємо мистецьку частину благодійного міжнародного фестивалю «Великий м'яч. Народне євро» на Андріївському узвозі.
Суть благодійності полягає в тому, що засновниками фестивалю є два благодійні фонди. Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка і Міжнародний благодійний фонд «Творча Україна 21 сторіччя». І всі кошти, які будуть отримані в результаті продажу сувенірної продукції під час фестивалю, вони будуть спрямовані на діяльність цих двох благодійних фондів. Основна мета і завдання, яке хоче зреалізувати благодійний фонд 21 сторіччя, полягає в тому, щоб кращих українських студентів відправити в грузинський театральний університет, і щоб вони могли безкоштовно отримати всі ті кращі надбання, знання, які сьогодні має Грузинський державний університет в галузі режисури, в галузі театрального мистецтва. Благодійний фонд, яким я займаюся, він займається тим, щоб доносити футбол, доносити культуру, доносити спорт в найвіддаленіші куточки нашої країни. Це в сільську місцевість, зокрема.